Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині, як і вчора, знову повертаємось до теми свого тіла. Яким чином все-таки нам оці кілограми, які наросли на боках за наші свята такі довгі, як їх знищити? І тому ми запросили сьогодні в студію прекрасну гістю. Це Вікторія Луньова, керівник школи «Сальса Вікторія». Добрий вечір.
Так, доброго вечора.
Вікочка, так все-таки от, ну, спорт, ясно, пішов в тренажери, покачався, все стало гарно. От чим можуть допомогти танці у формуванні своєї прекрасної, гарної фігури?
Так, я насправді сама собі задавала не раз це питання, і я сама дійшла до того, що танці – це один із найкращих способів тримати себе в формі, ну і, звісно ж, себе добре почувати. Ось, а здоровий спосіб життя – це один із найбільш ключових завдань взагалі якби танців і соціальної культури в цілому. Тому що це і покращує, звісно, і тонус, і, звісно, ви можете і схуднути. Тобто, в мене просто не раз було таке, що мені телефонують і кажуть, я хочу скинути лишні кілограми.
Так, я можу до вас прийти потанцювати і схуднути, так?
<laughs> Так, і я, чесно кажучи, я завжди відповідала, що не впевнена, от у нас є дуже багато напрямів, зумба, фітнес, ну, тобто, і це насправді дуже радує, що в місті з'являються нові якісь стилі, напрямки, тобто місто в цьому плані дуже розвивається, і це здорово. Ось, але останнім часом я помітила, що дівчата, жінки якби набувають досить таки гарної форми, і, звісно ж, це ж видно у їхньому погляді, у те, як вони одягаються, тому що вони намагаються одягнути те, що підкреслює їхню фігуру. І вони мені вже не раз про це говорили, що вони якби, ну, відчувають себе набагато ліпше, і чоловіки навіть мені про це говорили, що вони скидають кілограми, і це дуже радує. Тому зараз, коли мене питають, чи можна схуднути, я сміливо кажу, так, можна, можна.
Так, ага. То раніше ти ще думала, тому що все-таки сенс танців не у схудненні ж, правда?
Я думала, так, я от просто я розуміла, що сенс, так, дійсно він інший, але все ж таки якби є такий ефект, що якби тіло набуває гарної форми, і це правда.
Ну, а от мене, наприклад, завжди дивує, що все-таки от такі повні люди, вони так можуть рухливо і дуже гарно танцювати. Тобто, насправді, для того, щоб танцювати, не треба бути худим.
Ні, ні, абсолютно. І в мене настільки от є такі яскраві приклади учні, які так, дійсно не є дуже там стрункими, але вони танцюють, що от хочеться дивитися і дивитися на них. Тобто це все йде зсередини, це все є якби, ну, і енергетика людини також. І, звісно ж, бажання. Тому що якщо є бажання гарно танцювати, виглядати естетично, то все можливо.
Віка, давай зараз подивимося такий невеличкий уривочок з відео саме занять у студії.
Так, звісно.
Зараз ми побачимо, хто там товстий, хто худий.
Супер. Давай підемо разом на поворот, так? І ми робимо поворот разом. Ми вже відчуваємо, що між нами є зв'язок. Давай станемо у закриту позицію. О, хорошо, рамочка, все добре. Розкрутилися. Далі вже почнеться куплет, да, пісня якимось чином вже починає набирати обертів, вона зароджується. Да? Відповідно, ми вже можемо щось робити складніше. Да? Тут ми вже можемо задіяти якісь там ганчо, хотіла сказати, інчуфли, да? Розвороти, повороти і так далі, angle step, да? Тобто ми вже почнемо танцювати. Це важливо, це є така от наша кульмінація. Да? Дивіться, що з нашими руками відбувається?
Віка, мені сподобались останні кадри, там, де так гарно попою сексуально, я б сказала, рухають.
О, так. Угу.
Якщо, наприклад, людина хоче йти танцювати, а їй, ну, після 50, 60 років, вона може прийти танцювати? І вона ніколи не танцювала, наприклад.
Треба. Треба йти і треба танцювати. І в мене таких дуже багато учнів. У нас взагалі вікова категорія, як правило, від 20 до 50, навіть більше, до 60 років. І люди приходять, і вони танцюють, і вони вчаться. Багато хто приходить за своєю дитячою мрією. Ось я мріяв, ось я хотів, але не було можливості, не було часу. І люди приходять і танцюють, і вчаться, і у них це гарно виходить.
Я бачила, що в залі багато чоловіків.
О, да.
Взагалі, мені здається, що трошки є проблема. Тобто жінки, вони якось легше йдуть на танець, а от чоловіки, чи це не так?
Угу. Ну, насправді зараз уже тенденція йде на покращення, тому що я пам'ятаю, як ми це все починали, це було років десь 5 назад, 6, 5-6 років назад.
І коли я ну, якби почала озвучувати своє бажання про те, що я хочу навчати дорослих людей і безпосередньо чоловіків, то мене насправді <laughs> це нереально.
Всі сказали, це нереально, це неможливо.
На мене всі так, ну не всі, звісно, але були люди, які не дуже так мене так сприймали і не дуже вірили в те, про те, що я говорю. Але коли з'являлися перші бажаючі, то воно потрошки, потрішки, воно якби розкачувалося. І зараз, коли мені телефонують чоловіки і кажуть, я хочу танцювати, коли у вас нові набори, то це дуже якби, ну, приємно радує. І насправді ми доводимо, і я в першу чергу сама собі доводжу, що навчити танцювати можна кожного, людину, яка ніколи не танцювала.
<laughs> Навіть дерев'яного.
Навіть дерев'яного можна. Звісно, у кожного є свій, скажімо так, таймінг, да? Тобто комусь це йде легше, хтось сприймає музику ліпше.
Тобто це все-таки дано від природи, так?
Воно не те, щоб дано, але якби його можна розвивати. Тобто просто є люди, яким це дається легше, а є люди, ну, для яких потрібно це більше часу, там, як мінімум рік, а хтось може це зробити там, за там, місяць, за 2 місяці. Тобто тут якби теж є здібності людини, в кожного свої таланти. Але все одно я приходжу до того, що є люди такі цілеспрямовані, і я розумію, інколи я так дивлюся, і я розумію, ну, мабуть, не затримуються <laughs> вони у нас довго, а вони продовжують ходити, вони ходять, ходять, і вони далі показують навіть ліпші результати, ті, от в кого воно краще виходить, але вони так, ну, вони розслаблені, ну, в мене і так добре виходить. Ось, тому тут все питання бажання, постановки цілей, ну і, власне, цілеспрямованості.
Ну, так, але все-таки людина кожна приходить з різною метою в зал, правда? І саме в танцювальний особливо. Тобто, насправді, що найбільше шукають в танцювальному залі і жінки, і чоловіки?
Угу.
От що вони шукають?
Ну, єдине, що от я зрозуміла, що кожен знаходить те, що він шукає. Кожен, але цілі так різні.
Різні.
Тобто хтось приходить підтягнути свою фізичну форму, таких багато. А хтось приходить розкритися, таких людей теж багато. Я от, наприклад, нещодавно буквально спілкувалася зі своєю ученицею, і вона говорить: ой, ви знаєте, я ось після заняття танців, я ось почала отримувати більше знаків уваги від чоловіків, тому що вона танцює з чоловіками, вона безпосередньо розкривається як жінка в першу чергу, тому що концепція соціальних танців – це уміння чоловіка, партнера вести жінку і, звісно ж, її можливість жінки, ну, тобто її здібність, її взагалі природа, йти за ним.
Тобто підпорядковуватись?
Так, підпорядковуватися. І якби партнер нам...
Це трошки несподівана така логіка <laughs> танців.
Ну, насправді, наразі це і дуже актуальна тема, тому що жінки зараз у нас дуже такі сильні, активні.
Активні.
І коли приходить час і момент, коли потрібно йти за кимось, це виявляється не так просто. І це одразу відчутно по рукам, тому що ти стаєш в пару, тому що я як інструктор,
І починаєш вести.
як вчитель я танцюю і з чоловіками, і з дівчатами, і я відчуваю, де партнеру потрібно навпаки підняти ось цю таку свою не те, щоб самооцінку, не хочеться якби так Ну, тобто психологічно його потрібно підготувати до того, що її потрібно вести. Відповідно, їй, я кажу, ну, давай, пішли за мною. Вона така, і вона опирається, і це так відчувається, це так видно. І люди насправді ламають усі такі свої бар'єри психологічні, і вони вчаться тому, а далі воно вже безпосередньо якби приходить на життя твоє, на суспільне, на безпосередньо твоє спілкування, твої відносини. І це здорово.
Ну, мені здається, що чоловіки більше себе мають поламати, прийшовши в танцювальний зал і взагалі затанцювавши.
Так. Ну, я погоджуюсь, особливо коли ми ось робимо якісь такі от опенери, я розумію, скільки у чоловіка думок багато, боже, як це мені вийти, танцювати на вулицю, тут всі дивляться. І я розумію, як це буває непросто. Але ми намагаємося створити таку атмосферу і якби власним прикладом показувати, що ну нічого тут такого немає, і це класно.
Так, що це класно.
І ми витягуємо людей, і вони тянуться. Є такі, що бояться, але такі потім навпаки приходять наступний тиждень, наступний, і ти бачиш, що вони вже на танцполі. Ну і це здорово, тобто оце от одна із цілей – це розкритися, набратися впевненості, тому що це, звісно ж, коли ти займаєшся танцями, це і постава, це і твоя якби осанка, це твоя подача як жінки, відповідно, подача чоловіча. Ось, і я бачу, що люди розкриваються і в суспільному плані, тобто вони стають більш комунікабельні, вони їм легше завести розмову, тобто в них вже там і жарти якісь починають. Тобто ти розумієш, що людина приходить така офісна, така, ну, тобто вся така в рамочках, вся в всьому такому, і ти розумієш, що з часом, з часом вона починає розкриватися.
Закрита. Так.
І це прекрасно, і за цим спостерігати, це дуже задоволення велике.
Це прекрасно. Мені здається, що все-таки танець сам як по собі, тобто історично, чи там так історично, звісно, він все-таки вийшов з вулиці.
Так. Угу.
Так, це народний танець, перш за все, це якийсь ритуальний танець, так? І через те, от я, наприклад, була здивована, що зараз все-таки і до нас доходить ця традиція танцювати саме на вулиці, не в залі, коли тебе ніхто не бачить, не в кафе, де там бачить мала кількість людей, а саме на вулиці, щоб тебе бачили всі. Щаслива була трошки там підтанцювати у Барселоні, у них там дуже це насправді зараз популярно, ну і в Іспанії взагалі.
Так, це правда.
Тобто вони виходять і просто танцюють на площі. Хочу, щоб Вікторія, ти якось розказала у Хмельницькому, де можна таке зробити, де можна вийти і потанцювати на вулиці.
Ну, на вулиці, перш за все, нам потрібна тепла погода. <laughs> Коли тепло, коли так, у нас...
Ну так, звісно, звісно, коли мороз такий, як сьогодні, ніхто танцювати не буде.
Так, тому ми
Хоча теж класно.
не пробували. <laughs> Ми візьмемо собі на замітку. Ну, так, це ми все робимо влітку. Ми організовуємо такі ось відкриті вечірки, опенери.
Угу.
Ми робимо це на Проскурівській.
де якби нам є місце це робити, скажімо так, і якби і зручно.
Ну, тому що вона пішохідна.
Так, і пішохідна, звісно, і ми можемо залучити якомога більше людей і продемонструвати, що така культура існує, і, власне, їх ну, якби зацікавити у цьому. Ось, тому якби ми це робимо влітку, кожного тижня. У нас взагалі ось це літо минуле було дуже...
Тобто це не якийсь фестиваль, не свято, це просто звичайний день, коли ви виходите і танцюєте на вулиці.
Ні-ні-ні. Так. Так, ми просто, нам все, що нам потрібно, це музика, так, щоб її було чути, щоб вона була такого якісного формату, і, ну, і звісно, партнер. Ну, а настрій, він уже додається в самому процесі. Тому да, ось, от якби влітку ми так організовуємо, ну і, звісно, залучаємо всіх бажаючих.
А зараз подивимося якраз відео і поглянемо, як там і хто танцює.
Bachata is taking over.
Віка, сальса, бачата, кізомба, те, що ми зараз бачили на екрані, взагалі звідки з'явилися ці танці?
Ну, звісно, кожен танець має своє коріння, так, тобто сальса – це є Куба, бачата – це є Домініканська Республіка, кізомба – це Ангола, це Африка.
Все це 80-ті, 70-ті, 60-ті роки, тобто це якби такі танці не створені сьогодні. Ось, і кожен танець має свій характер, кожен танець якби має свою енергію, і, власне, людина може собі обрати танець, те, що їй ближче підходить. А так як ці танці всі різні, то людина може собі підібрати те, що їй по душі, і, власне, це вивчити.
Але чому саме вони є соціальними танцями і чому ви саме обрали в вашій школі ці танці? Ну, можна ж там ча-ча-ча танцювати, зрештою, так?
Ви знаєте, це питання мені дуже часто задають, тому що люди не можуть зрозуміти, що таке соціальний танець. Ну, перш за все, його потрібно відрізняти від бальних танців, тому що це не є змагання, це ми не навчаємося для турнірів. Цьому можна навчитися будь-якого віку. Ось, і, власне, чому сальса, чому бачата, чому кізомба? Ну, я, власне, танцювала якби латиноамериканські танці, тому вони мені дуже близькі. І, власне, познайомившись з ним, якби я собі задала якби таку ціль, що це варто розвивати у нас в місті. Ось, тобто, таким чином був такий вибір.
Це все просто, насправді. Але я думала, що це пов'язано щось все-таки з самою суттю танцю, з рухами.
Так. Так, ну тобто,
Вони, напевне, ближчі просто.
да, вони насправді цьому може навчитися кожен. Це не так складно, як воно здається, ну, якби на перший погляд. І вам не обов'язково мати, ну, якби постійного партнера. Тобто ми постійно міняємося, постійно йде зміна. І, власне, це от якби є така, я вважаю, одна із великих переваг.
Тобто це не так, як в бальних танцях все-таки, так?
Ні-ні-ні, ні.
Ти партнер і все.
Так, тобто в бальних танцях, ну, тобто я люблю бальні танці, я теж ними займалась раніше, але все ж таки величезна перевага саме соціальних танців у тому, що тобі не обов'язково мати одного партнера, і тому що у бальних так, ти звикаєш, і якщо ти вже якби, ну, далі ви не танцюєте, то насправді дуже складно буває знайти собі хорошого партнера.
Так.
А в соціальних танцях, тобто, ну, знову ж таки, кожен танець він індивідуальний. З однією людиною він такий, з іншою людиною він інший. Ось не дарма кажуть, що кожен танець – це якесь таке от маленьке життя, яке ти проживаєш.
Так, це історія, це історія.
Це історія, і такого танцю ніколи не буде. От він один такий унікальний і все, і таких більше немає. Тому що це все йде імпровізація. Партнер імпровізує, він слухає музику, він слухає своє тіло, свою партнершу, і він її веде. І якби її задача максимально якби вестися за ним і в той же самий час його прикрасити як партнерша, як жінка. Ось, тому от в цьому, напевно, що є ось така, от, я не знаю, ну щось таке неймовірне, прекрасне саме в соціальних танцях, що воно неповторне і воно таке одне. Тому що так, і дуже, дуже, дуже.
Ну, і енергетика, мені здається, важлива, правда? Тому що це настрій і енергетика.
Дуже, дуже це важливо, особливо ось ми були в останній, от така от вечірка була, це у Львові, це того, на ті вихідні ми їздили, Кізап, це був такий великий кізомба-фестиваль. Насправді їх уже дуже в нас в Україні також організовують багато, тобто це, ну, дуже популярно.
Думаю, почекай, почекай, Віка, фестивалі організовують, і ви їдете навмисно на цей фестиваль.
Так. Так. Тобто це взагалі це дуже круто, це дуже класно.
І так люди зі всієї України.
Так. Взагалі, якщо брати такі от уже, ну, європейські країни, там воно також таких, ну, якби дуже потужні, такі великих масштабів.
Потужно.
У нас в Україні це теж набирає дуже таких обертів, і це взагалі здорово. І ми от були, да, дійсно з'їжджалися зі всієї України, всі, хто любить кізомбу, і було стільки людей. Приїжджали інструктори з інших країн, бо були взагалі гості з різних різних країн, куточків світу, якби і просто які приїхали потанцювати, і інструктори. Ось, і, власне, це у нас було 3 ночі вечірки, тому що вечірки до ранку, а далі треба вранці прокидатися і бігти на класи. Тому це було дуже-дуже в такому інтенсивному режимі, але всі дуже задоволені. Я просто, щоб
І це не інструктори школи роблять, тобто це звичайні відвідувачі можуть поїхати на такий фестиваль, так? І на таку вечірку.
поїхати так, дуже, да, ми, да. <laughs>
Тобто виходить поїхати в інше місто, щоб потанцювати.
Так, це просто люди їдуть, знову ж таки, потрібно розуміти, вони їдуть за спілкуванням, за гарним настроєм. І я особисто спостерігала таку картину, і в мене теж таке було. Ти стаєш в пару, і ти розумієш, що тобі хочеться з цією людиною танцювати і танцювати. І буває так, що люди танцюють півгодини, люди танцюють, ти йдеш кудись в інший зал, повертаєшся, а вони знову танцюють. І, ну, тобто ти розумієш, наскільки це потужний обмін енергією.
Обмін енергією.
І це здорово, в наш час цього якби бракує, і класно, що є можливість ось якби, да, насититись.
Можливість така. Я пропоную, Віка, зараз подивитися нам відео якраз з однією з таких вечірок в Тернополі.
Dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia. Dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia. Dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia. Dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia. Dale que tú sientes, chequéate el ambiente. Llegan los chamacos que no falla y siempre enciende. Siente la presencia, causamos demencia. Aquí no hay Esencia y ellos pierden la paciencia. La gata me pega, me roza y se pone bien caliente. Si la viro espalda, ella vuelve, me pide frente. La gata me pega, me roza y se pone bien caliente. Si la viro espalda, ella vuelve, me pide frente. Siente, dale que ella siente, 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 dale que ellos sienten, sienten, siente, dale que ella siente, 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 dale que ellos sienten, siente, dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia, dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia, dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia, dale duro, dale duro pa' que sientan, sientan la turbulencia, siente, dale que ya siente.
Це 100% емоція, тільки позитивна. Віка, я знаю, що там у вас щось ви набираєте зараз людей. Можеш закликати якраз, може всі прийдуть танцювати, подивляться нашу програму «Під абажуром» і всі в танець.
Так, у нас насправді, ну ми взагалі завжди робимо якби часто такі от набори, тому що люди все приходять і приходять, і якби ми дійшли до того, що групи ми робимо закриті, тобто у нас там максимально 14 людей, так щоб ми, ну якби ефективність роботи була висока, тобто ми не набираємо більше. І у нас якби система навчання побудована курсово, тобто якби людина приходить, у нас є, наприклад, там базовий курс по кізомбі, власне, що в нас і буде уже з 2 лютого. Базовий курс кізомби триває 3 місяці, тобто людина від...
Так, почекай, почекай. 3 місяці потанцювала, далі не танцює.
Ні-ні-ні. Ні, насправді далі танцюють, далі група продовжує працювати, але просто якби що за 3 місяці ось можна вже якби навчитися, набратися бази, тому що насправді якби власне один із таких секретів, як власне навчитися танцювати соціальні танці, це все практика.
Навчитися.
Як би це не було банально, але це практика. Потрібно, чим більше ти танцюєш, тим більше ти відчуваєш музику, партнера.
Так, а то взяв, потанцював 3 місяці і все забув.
Так. Так, тому що насправді є ось такі от моменти, от у мене от теж учні ходять, кажуть, ой Боже, я от танцюю, ходжу, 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 на вечірку боюсь, не прийду. Я кажу, та ні, навпаки, потрібно ходити. Як тільки ти почав відвідувати класи, іти потрібно на вечірку обов'язково, тому що це навіть буває так, що учні приходять, вони просто сидять, вони соромляться, вони не виходять на танцпол, але далі наступні рази набирають.
Так, вечірка це ще нічого, а як же ж вийти на вулиці потанцювати?
Ну, у нас ще для цього є як мінімум півроку, так що ми будемо готувати і себе, і учнів до цього, в першу чергу, психологічно. Ось, тому якби потрібно, да, от, ходити на заняття і в той же самий час якби ходити на вечірки і практикувати це все. Тому що набирається в першу чергу впевненості, комплекси всі максимально отак просто відмітаються і люди розкриваються.
Відмітаються.
Ось, тому
Мені здається, що це гарне завершення нашої програми про те, що люди розкриваються. Виявляється, що люди розкриваються у всьому, в тому числі і в танці. Я хотіла би, Віка, щоб ти ще от буквально тезово для наших глядачів щось сказала. Чому вони мають, власне кажучи, все-таки танцювати?
Танцювати люди мають для того, щоб, ну, як ми вже говорили раніше, розкритися, для того, щоб розкрити свою природу в першу чергу. Тому що, ну, якимось чином люди поділені на чоловіка і жінку. І інколи ми про це забуваємо, на жаль. Тому я вважаю, що танці один із таких найважливіших моментів – це, власне, відкрити свою природу і бути собою. Бути собою і отримувати від себе задоволення. Тому що якщо ти кайфуєш від себе, від тебе кайфують інші, і життя стає, ну, якби ліпшим, і вдається, і це правда.
Інші. І життя вдається.
Ось, тому я вважаю, що це одна із таких найголовніших. Звісно, там гарно танцювати, естетично виглядати, осанка, там, я не знаю, ось це все.
Так, але це все другорядне.
Це все другорядне, тому що як тільки ти відчуваєш себе класно, то насправді не так важливо, в що ти одягнений, але яка від тебе йде енергетика. Тому я вважаю, що це і найголовніше.
Це класно. А нашим глядачам і нашим шанувальникам кажу, виявляйте свої емоції, будьте щасливими і будьте веселими. До побачення.